Мої вітанечка, давайте зробимо такий розклад на оракулі. Я буду говорити швиденько, тому що я хочу вміститися в 10 хвилин, а питань 5. І це буде стосуватися несподіваного повороту найближчим часом саме про ваше життя. Сигніфікація буде вас, ви повинні, до речі, ви повинні подумати тільки про себе, прибрати зайві думки, не думати ні про кого, ні про що. От таке враження, що ви тільки є у себе. Все. Давайте подивимось, це буде сигніфікацією ваша, що зараз відбувається у вашому житті. Тільки ви. Дар, перевернуті трати, госпожа. Дивіться, тут ми говоримо просто про енергії, ми не говоримо це для чоловіків чи це для жінок. Ні. Тут може бути і жінки, до речі, і чоловіки. Дивіться, підсумок, який по цим картам. Знаєте, ви повертаєте собі свою силу, себе, відкриваєте свій дар. Дари бувають різноманітні. Таке враження, що у вас фокус змінився. Ви відрізаєте від чогось або від когось, куди ви дуже багато зливали свої енергії, тобто по перевернутим тратам, то це про ви виходите з періоду, коли ви дуже сильно витрачали свою енергію. До речі, по госпожі, то це енергія дуже класна і дуже вкусна. Таке враження, що у вас був або ситуація пов'язана з вампіризмом, або люди були, які вас виснажували, просто підпитувалися вашою енергетикою. Тому цей період закінчується. Отаке враження, що ви наповнюєтесь і це все від себе відрізаєте. Наступне, про те, що ви стаєте, так би мовити, у центрі уваги сама за себе. Я дуже рада, що ви звернули увагу на себе, на себе любімого, коханого, не на когось, а на тільки себе. Якщо ви скористалися ритуалом, який відрізає різноманітні енергетичні зв'язки, то це буде добре. От це буде взагалі добре. Чого ви очікуєте? Доля, перевернути пугач. Філін, перевернутий пугач. Трикутник, ой, трикутник, я вибачаюсь, трилисник. Дивіться, чого ви очікуєте? Я буду підсумовувати, я не буду кожний аркан розповідати, тому що багато часу буду використовувати.
Сама доля, вона вже втрутилася в ваше життя. Напевно, ви щось тут робили таке, що на голову не надягнути, в тому сенсі, що ви дуже себе витрачали. Таке враження, що ви не собі. Ну, давайте я скажу, я забула, принадлежали. Ви таке враження, що ви більше віддавалися, ніж брали. Тут був перекос. І сама доля, вищі сили, вони втрутились в ваше життя. І таке враження, що це все, що було на вашій сигніфікації, якщо ви впізнали себе, далі дивимось, то це про те, що ви, до речі, по госпожі свою цінність підняли. Знаєте, ви себе зараз посадили просто на трон. От я така людина, і з цього трону ви не захочете більше витрачати стільки енергії і знімати з себе корону і спускатися з цього трону. Ви не захочете більше витрачати свою енергію. Тому доля вам говорить, вона втрутилась і хоче вас, так би мовити, направляти, що у вас йдуть зміни. Ви повинні використати цей час для себе. Це може бути не занадто вам приємно, тобто ви щось втрачаєте, так? І це може бути болісно, але насправді це ваші уроки, і це насправді дається вам шанс, розумієте? Це про те, що ви можете цю удачу по перевернутому трилиснику не побачити зразу, але це удача у вас. Взагалі вам дається знову якась удача задля того, щоб змінити своє життя. От розумієте мене? Тому що тут вже, я так розумію, у вас тут був край якийсь. Так, наступне питання, що принесе вам зміни? Оці зміни. Пес. Вершник перевернутий. Годинник прямий. Дивіться, підсумовуємо. По-перше, у вас є якась людина дуже вірна. Це може бути друг, союзник, на якого ви можете покластися. А також це може бути ще стосуватися того, що якась людина вас підштовхнула до змін. І це ви можете думати, що це дуже болісно, але насправді вас якась людина підштовхнула змінюватись і змінювати своє життя. І ви можете подякувати цій людині, тому що у вас попереду зміни дуже прекрасні. Я просто бачу вже по цим картам. І дії від якоїсь близької людини або вірної особи, це може бути навіть через якогось посередника, стануть вам поштовхом до змін. Розумієте? Затримка закінчується в вашому житті. Якщо ви щось очікували, вона закінчується. Момент дії вже дуже близько.
Послухали, так? Далі. Як на це для вас вплине? Тобто, як це на вас вплине? Лисиця, вантаж, філіант. Дивіться, як на вас це вплине. Ми будемо підсумовувати. Вам буде дуже непросто, я зразу скажу. У вас є підозри, ви не довіряєте людям, але послухайте уважно. Це важливий і глибокий етап для того, щоб ви, знаєте, таке враження, що вас вчили розділяти, відчувати ложь від правди. Це про знання себе, це про знання людей і меж. Тобто ви, як, знаєте, повинні були навчитися, або вже навчилися, або навчаєтесь розрізняти ложь від правди, розрізняти людей і також виставляти свої межі. І тому у вас ідуть зміни, тому що ви таке враження, що проробили. І фортуна, доля, так би мовити, вам буде дарувати подарунки, тому що ви, можливо, пройшли свої якісь кармічні уроки. Вам потрібно було це зрозуміти. Що вам з цим робити? Перевернуті предки, священний жук прямий, послання. Дивіться, це буде мова йти про те, що вам рекомендують очиститись від минулого, що вас тримає, можливо, або, хочеться сказати, це страхи, це родові якісь розчарування, ролі, які вам нав'язані були. Знаєте, нам буває і батьки нав'язують, соціум, що є правильно, що неправильно. Ні. Не все, що вважають хтось правильно, ніж ви. Ви можете вважати, що це неправильно, а хтось вам буде говорити правильно. Ви повинні розуміти, як вам, для себе, як правильно і неправильно. Тому ви повинні від цього відрізатись вже. Слухайте послання. Це може бути прийти через сон, слова іншої людини, прислуховуйтесь, вам можуть давати знаки. Або раптово прийде думка якась, знаєте, духи вас, духи, тут священний жук, Вищі сили, духи вас ведуть через це. Тобто у вас тут відбувається перехід. Це перехід до нової ви, до якісної ви, до іншої ви. Ви таке враження, от можете просто от проаналізувати, де, коли ви були, там, наприклад, там, 10 років тому одна людина, і зараз ви зовсім інша. І вам про це говорять ці карти.